Привіт, мої любі друзі! Ми з вами знаходимося в Чернівецькому обласному художньому музеї. Ах, Чернівці! Це моя улюблена будівля в Чернівцях. Стиль віденська сецесія, без еклектики, в чистому вигляді. Я обожнюю. В австрійський час архітектор Губерт, будівля збудована в 1900 році, і вона будувалася саме для австрійських віденських ощадкас. В радянський час тут був горком партії, непогано, я вам хочу сказати, будівлю вони собі обрали. Зараз це художній музей. Ми тут знаходимося разом з французькою делегацією, з паном Паскалем. Мене запросила Наталочка Конюх, моя улюблена, з якою ми товаришуємо, дівчинка з Луганська, але яка після повномасштабного вторгнення живе в Чернівцях і є окрасою наших Чернівців, викладач французької мови, громадський діяч, волонтерка і просто чарівна леді. До речі, з Наталочкою ми їздили разом на Новий рік у Париж. І зараз ми пройдемося залами художнього музею. Це таке зачарування, просто годі казати. Звичайно, одна з моїх улюблених картин. Андрій Коцка. Гуцулка-вихователька, 1949 рік. Неперевершеної краси робота. Альберт Ерделі. Портрет Елізавети Сагер, 1945. Оглядово пройдемося, тому що поскрипує давній паркет австрійський. Андрій Коптів, Верховинець, 1926 рік. Уявляєте? Це ще з румунського періоду. Охрім Кравченко, Дід Палій, 1958 рік. Я дуже люблю художній музей, я тут бувала сотні разів, але кожен раз мене зачаровує як експозиція, так само і будівля. Карпати, Карпати, скоро ми там будемо. Подивіться на ці пейзажі, це все метри, наші класики. Микола Корнілов, 1964, портрет актора Міхневича, наш відомий актор. Зірка йому є на алеї зірок. Валентина Виродова, Готьє, подруги, 1968 рік. Ось подивіться, такий на колгоспному подвір'ї, 1962. Все життя. Ось такі піонери, бачите, це вже міське життя, але дуже гарно написано. Ось такі дівчата, промивка лантухів на цукровому заводі, 1948 рік.
А ось це вже пропагандистський такий цикл Борис Кушневський. Свій майстер, 1954 рік. Чернівці, вулицями Чернівців. Як це все мило і втішно. Леон Купельман, класик. Інтер'єр музею Кобилянського, 1969 рік. Дуже все добре знайомо. А ось інтер'єри, судячи по дверній ручці, це румунський люкс. Леон Копельман. Інтер'єр кімнати з телевізором, 57 рік. Це вже радянська доба, портрети. А тепер ми з вами пройдемо ось сюди. Третій поверх, і просто помилуємось класичною сецесією. Що це за окраса? Подивіться на ці ковані мотиви птахів, квіточок, чиста віденська сецесія. Яка неперевершена краса, все збережено. І ось тут вигляд на другий поверх. А ось тут ось така чарівна картина. Просто чудо. І тут ми проходимо у вітринах, по сходам у нас картини обабіч, вітражі, які відновлені, неймовірна стеля сецесійна. Ось тут були килими колись. І строї, чарівні строї. Традиційні строї, жіночий костюм, буковинка. Тут кожний регіон, і я сама зараз в гуцульському строї з буковинською тайстрою, а тут різна-різна краса. Я можу цим милуватися безкінечно. Подивіться, які неймовірні плахти, буковинські горботки. Скоріш за все, так, що це у нас які регіони, фрагмент іконостасу, ткацтво, горботка. Так, рослинний орнамент, не бачу, який регіон. Ось тут, напевно, написано. Сторожинець. Ну, я думаю, що це більш до румунської такої автентики. Подивіться, які чудові плиточки. Зооморфічний орнамент. Кахлі. Оце теж це більше з румунського туди напрямку, бачите, з сріблими ниточками, з паєточками. А тут з пацьорочками, бісерні. Боже, це от Буковина, Буковина, село Гаврилівці, Кіцманський район. Краса неперевершена. Які вони всі різні, кожний район інакший. Я швиденько пройду, тому що хочу ще показати вам картини. Ось бачите, тут всі строї, їх можна розглядати безкінечно. А ось такий правдивий гуцул. Хочу звернути увагу на підлогу і на красу інтер'єру. Збережені пічки, у мене вдома така сама, і ще одна зала. І ось тут я ще хочу показати мою улюблені гуцулка. Так, гуцулка, 1961, Одарка Киселиця. Це все метри, наші метри. Одарка Киселиця, Солом'янки. Краса, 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 краса. Володимир Івасюк. І ось бачите, паркет давній з інтарсією. І ще одна зала з картинами, одна однієї чарівніше. Хотинська фортеця. Ось так з єдиного дерева зроблена така скульптура. І Чернівці. Подивіться, як ратуша наша. Бачите? Наша ратуша. Фантастична, фантастична. Блакитне небо і наші весняні Чернівці з хмаринками. Ми з вами продовжуємо милуватися експозицією. Кожен раз я щось новеньке тут бачу. Кожен раз нова атмосфера, новий вайб. Олександр Рубан, Марко Вовчок. Бронза лиця, 1988 рік. І от ще ціла картинна галерея. Прокіп Колісник, Червона калина. Ще одна кімната з експозиціями. Чарівна пічка з таких блакитних ультрамаринових кахлів. Група відвідувачів. Ах, художній музей.
У нас є 7 хвилин.
Олександр Гармидер, Гуцулочка. Ми швиденько спускаємося вниз на другий поверх. Ця картина зачаровує мене своєю красою. Данило Довбошинський, Чортополохи. А ось тут експозиція Володимир Івасюк. Я хочу, щоб збулася любов стежками його пісень. Як багато краси в чернівецьких музеях. Все дуже-дуже актуально. Ми швиденько пройдемося, тому що музей вже зачиняється.
Балада про мальви, першодруки. Чарівно поскрипує паркет давній. І Карпати, які так обожнював Володимир Івасюк. Його ноти, рукописи. А тут виставка, яка зачарує. Обласна мистецька програма «Нові імена Буковини», виставка «Корпус», конкурс творчих робіт учнів мистецьких шкіл Чернівецької області. Я вже думала закінчувати свій репортаж, але коли я зайшла сюди, я просто зачарувалася. Помилуємося разом. Ми пройдемося досить швидко, але подивіться, які барви. Подивіться, яка талановита у нас молодь. Кожну з цих робіт можна розглядувати досить довго. Яка колористика, як передані сюжети. Автопортрет в стилі бароко. А ось те, що я обожнюю. Шерепера Елизавета, танок на данці. Ось тут була презентація, роботи намальовані олівцем. І моє улюблене гобелени. Грецька Ганна, берегиня, 13 років. Подивіться, що дитинка зробила. А ось це який чарівний, це ж верстат. Грецька Ганна, 13 років, оберіг. Дерево життя. Це усе роботи Горецької Ганни, орнаменти. Писанкові мотиви. Голуба квітка. І ось ця талановита дівчинка 2012 року, Горецька Ганна. Запам'ятайте, це наше майбутнє. А ось тут прикраси, знову ж таки, моя тема, неймовірна, 14 років. Подивіться, все зроблено по мотивам класичних узорів. Дивіться, яка силяночка чудова. 14 років. Зачарування. Неймовірні роботи в різних техніках. Подивіться, яка тут краса. А тут, бачите, в 3D солоне тісто ліплення. Чумак Ганна, моя Україна. Соняхи. 15 років, Чумак Ганна. Ось ця чудова робота. Янгол-охоронець. Краса. І ще ціла-ціла експозиція картин.
Відомі люди: Ольга Кобилянська, Іван Франко, Леся Українка, Тарас Шевченко, Нечуй Левицький, Марко Вовчок, Красуня, Панчук Дарина, 15 років. Ви знаєте, сказати, що я просто вражена, це не сказати нічого. Я вже давно мала закінчувати зйомку, але мені хочеться тут знаходитись і знаходитись. Центр Чернівців, центральна площа, неймовірної краси будівля, неймовірні експозиції, вони постійно змінюються. Це те, що вас надихне в самому центрі, а поруч Літературбанк, де ви потім можете то все з післясмаком відчути, скуштувавши цукерочку і випивши каву капучино. Неймовірна краса. Книга відгуків. І знову я хочу віддати шану Марії Терезії, матері Європи, батько міста, бургомістр Антон Кохановський, Василько фон Сірецький. І, звичайно, красень, наш імператор Франц Йозеф Габсбург. Кожен мій візит в художній музей – це завжди посмішка, це завжди натхнення і це завжди неперевершені відчуття. Запрошую вас усіх. Отримайте 100% задоволення. З любов'ю, з художнього музею. Ваша Oksana Demyanishina. Па-па!